Прийшов Іван з весілля, п'яний серед ночі, та й мацає щось на помацки, напитися хоче. А перед тим у них вдома свиню закололи. Та й напився бідачисько пацячої крови. Та й ліг цілий затямканий, на бамбетель спати, аби сі з жінкою не сварити, та й ніч не псувати. А та рано ще вдосвіта встала до корови. Як глипнула на Івана, а той цілий в крові. Йой, людоньку, йой, падоньку, лиш заголосила, та й через пліт до сусіда Івана кров залила. Сусід з ліжка сі зриває, біжить у контору, бігом дзвонить до району, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі. І поки сі розвидніло, то всі в селі знали. І вже дехто кого стріне, жалують за Іваном, що був добрим чоловіком і файно фірманив. Вже сі на вінки складають колгоспні фірмани, у столярні дошки тешуть на труну для Івана. Продавщиця в магазині плаче, як за татом, бо був винен за півлітру і не встиг віддати. А тим часом Іван збудився, протер спухлі очі, чує, в церкві чогось дзвонять, хтось умер сеї ночі, та й напився він розсолу з якоїсь гілетки. Тут до хати забігає бахурець з рулеткою. Вибачайте, вуйку Іване, бо мій, каже, тато якраз роблять на вас трумло. Треба мірку зняти. Іван з бамбетля на бахура аж витріщив очі. Та ви що там з своїм татом зварювали, хлопче? А тут скоро приїжджає та й летить до хати, показуйте живо трупа. Нема часу ждати. Ніхто точно це не знає, чим то сі скінчило, лиш виділи, як та скора без вікон гонила. Ото в селі було сміху, як стріли Івана, а найбільше цим раділи колгоспні фірмани, бо вінок ще не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще його поїли.